У Хмельницькому вшанували пам'ять героїв Крут. Та, аби відтворити у пам'яті молоді історичні події, в одному із місцевих кінотеатрів влаштували благодійний показ кінострічки «Крути 1918».
Ми не маємо на меті тут зібрати якісь кошти. От, саме про те, щоб замислитись над тим, що відбувалось, провести паралелі з тим, що є на сьогоднішній день, і зробити певні висновки.
У рамках туру до кінопоказу долучився і один з головних акторів стрічки. Олексій Тритенко тільки повернувся з реального фронту, а у фільмі виконав роль командира військових частин. Ділиться, зйомки були непростими, а найбільше запам'ятався процес створення сцени самого бою під Крутами.
З'явилась та справжня втомленість, ну, виснаження, які, як мені здається, були у тих справжніх захисників Крут, які боронили нашу країну.
Патріотична стрічка у глядачів викликала повний спектр емоцій, адже події, описані у фільмі, тісно переплітаються із реаліями сучасної України.
Дуже важкий фільм. Я думаю, що дуже важливо його показувати зараз, тому що він відображає нашу реальність і дуже важливо знати історію насправді.
Фільм дуже сильний, дуже багато емоцій. Так колотилось серце, так скажемо.
Цей фільм наразі дуже актуальний, тому що цей вічний образ воїнів, він переслідує нас від минулого історії нашої і зараз. І наразі ми дуже вдячні нашим військовим, які зараз на фронті, які захищають нашу державу. Все кіно майже проплакали з дівчатами, це дуже емоційно, це дуже чуттєво.
У фільмі вдалося передати важливість героїчного подвигу українського студентства понад 100 років тому, який фактично змінив хід війни.
Бій під Крутами – це історична правда. На 4 дня зупинив більшовиків і таким чином дав змогу бути підписаному Брестському договору, який вивів УНР на міжнародному рівні, на міжнародну арену.
Ми маємо пам'ятати цю визначну дату і завжди пам'ятати подвиг тих героїв. Знаєте, говорять, що людина живе, поки ми її будемо пам'ятати.
Благодійні покази фільму відбулися в межах національного туру «Кіно заради перемоги». До організації долучилася Хмельницька кінокомісія спільно з благодійниками фонду «Захисти Хмельниччину».